Незважаючи на те, що Відьмак і тобі, мені, в принципі, подобається, і взагалі ігрова індустрія досить з повагою ставиться до цього проєкту, а саме до третьої частини, яка є, ну, можна сказати, еталонною в дуже багатьох аспектах, ми в результаті того, як Відьмак вийшов і отримав свою досить широку аудиторію, маємо багато негативних наслідків саме для ринку. З чим вони пов'язані? Імовірніше, з тим, що всі в якийсь момент захотіли собі Відьмака. Як на мене, вдалими прикладами цієї, так би мовити, концепції це є Horizon і Assassin's Creed Odyssey. Ой, Assassin's Creed Origins, яка запустила оцей конвеєр. Ти ж знаєш, якщо не згадати Odyssey, ну діла не буде, подкаст не піде.
В мене був момент, поки ти не сказав, що це не, ну, не що ти помилився, просто оговорився. Ну, був момент оцей, а, що? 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 Ти сказав щось хороше про Odyssey?
Ні. У Відьмака були певні переваги, і вони досить чітко можуть бути сформовані, і ми про це говорили в окремому відео. Тим не менше, чомусь дуже багато ігор, які є пародією або адаптацією Відьмака в ті чи інші умови, позитивні речі ігнорують, а просто створюють певні відкриті світи. В результаті ми маємо досить велику кількість ігор типу Відьмак з відкритим світом, в яких загублена купа, велетенська купа якісних аспектів з Відьмака. Ну, як мінімум, гвінта більше ніде нема. Давай поговоримо про це. Що ти думаєш?
Ну, одразу про Гвинта більше ніде немає. В Assassin's Creed Valhalla, я не пам'ятаю, як називалась та настільна гра.
Ну, вона не так працює. Давай зробимо окремо відео.
Я розумію, що це інша гра, але вона мені сподобалась.
Та, вона хороша, але окремо. Якщо її вирізать з гри, ніхто не втратить. Ні ця гра, ні Assassin's Creed Valhalla.
Ні, я погоджуюсь, що Відьмаку Гвинт набагато краще прописаний і загалом, типу. От, але одразу хочеться зауважити, що є ігри з прикольними внутрішніми іграми, навіть ігри, які ти не любиш, такі як Вальгала.
Ну, типу, але розвивай іншу думку. Я пропоную зробити цілий окремий випуск, де ми будемо обговорювати гвинт і ці приколи з костями.
О, та-та-та, да, взагалі, можна зробити окремий випуск. До речі, напишіть, будь ласка.
Ігри в іграх.
Так, ігри в іграх. Напишіть, будь ласка, в коментарях найкращі ігри, які ви грали. І я такий маленький-маленький вам спойлер, там точно буде покер з Red Dead Redemption 2.
Окей, у нас є проблема. Відьмак хороша гра, і ми, в принципі, отримали купу задоволення, як і маса іншої аудиторії. Але по факту вона запустила велетенський конвеєр всратих пародій, і ми отримали, ну, дійсно негативні наслідки для індустрії. Вони почали штопати ці відкриті світи з знаками питання, але тільки з знаками питання зі Скеліге.
І в результаті ми маємо, ну, дуже погані наслідки до всього. Тобто, чи варто воно того було? Чи варто одна хороша гра цілих років випуску одноманітного шмаття лайна?
По-перше, цього неможливо уникнути. Бо, я не знаю, мене в голову приходить, напевно, Palworld. Типу, клонування якихось хороших і прикольних штук – це стандартна ситуація в ігровій індустрії. Якщо люди бачать, що щось працює, вони намагаються копіювати це, але, можливо, не до кінця розуміючи, чому це працює і з чим це працює. Власне, насправді, ну, так народилося з копіювання, мені здається, народилося багато навіть нових жанрів, бо брали просто якісь, от, працює оця от механіка, такий жанр, працює ця, а давайте це поєднаємо, може воно разом буде працювати. Блін, Метроїдванія, наприклад. От, і воно дійсно працює, класний жанр, офігезний, дуже люблю. От. Там якісь, я не знаю, поєднати платформінг з, наприклад, з горором, чи там, я не знаю, з roguelike, чи ще з чимось. Ну, от всі оці поєднання, по факту, це не просто людина ж таке вирішила, я хочу гру в такому жанрі. Ні, вона хоче, вона дивиться, я хочу Відьмака, але в своєму сетінгу. І чи добре це, чи погано, ну, типу, більшість, звісно, це як купа компаній починала в гаражі, але тільки одна компанія Apple. Так само і тут і з іграми відбувається, що багато клонів, вони погані, ну, вони неякісні. Ну і загалом, якщо ми так беремо статистично, більшість ігор погані. Більшість ігор от з всіх ігор в світі, більшість ігор погані. Але є ж ті скарби, які народилися з інших ігор, надихаючись іншими іграми, і стали теж якби хорошими, продаваємими і цікавими загалом для індустрії. Тож, власне, тут, типу, медаль з двох сторін. Маємо купу всратих пародій, але іноді може бути скарб.
Да, дивись, я розумію, про що ти. Проблематика тут якраз от в тому, що, от окей, за що ти любиш Відьмака? Якщо коротко, типу, в кілька речень, за що ти любиш Відьмака?
Сеттінг. Цей сеттінг мені близький. Ну, типу, блін, бо це теж слов'янський сеттінг, власне, дуже близьких сусідів, і він дуже перетинається, власне, з тим, умовно, навіть з дитячими казками, які я чув в дитинстві, ну, як мінімум. Типу, тобто, перше, це сеттінг, історія, сеттінг і історія. Мені подобається це.
Власне, я можу сказати те ж саме. Всесвіт, ну, історія і персонажі. Тобто, ключове — це якраз от сюжет і його обрамлення, те, як нас проводять цією історією.
І я не можу сказати, що я отримав це ще раз. Тобто, за що я люблю Відьмак 3? Це за те, що мені розказали дуже класну історію з цікавими персонажами, обрамлену в шикарну обгортку. Ну, тобто, Новіград, болота навіть, Скеліге, Каер Морген. Купа всього. Ну, типу, от воно складається в класну історію, і ти йдеш цією історією з кайфом. Що ми маємо в інших історіях? Ми маємо той самий Origin, який використав цю ідею провести, ну, великими локаціями історію для того, щоб продавати нам бустери часу. Ну, типу, щоб обмежувати нас, швидше качатися, і щоб ми, ну, типу, не витрачали час на цей всесвіт. Та сама історія з Вальгалою, Одісі без коментарів, вообще. І дуже
Краща гра в світі.
Абсолютно, да. Ну, типу, куди ж без пердящого кабана і Атлантиди? Ну, тут взагалі ніяких питань. І в результаті ми маємо насправді хороші ігри, знаєш, які схожі на Відьмака, але вони концентровані на сюжеті. А купа є, ну, типу, поробок, які просто створюють великий світ, який не хочеться досліджувати. Купу ресурсів було спалено. І я не розумію, як так вийшло. Ну, типу, у тебе є ідея, як це могло вийти? Люди дивляться на Відьмака, там класний персонаж, класна історія і класний всесвіт. І вони такі: беремо велику мапу, копіюємо. Ну, тобто, це знову ж таки, це як копіювати у Call of Duty сюжет. Ну, в Call of Duty є великі там екшн-сцени, ну, переважно, знаєш, такий, типу, чисто бойовичок. Ефектно, тобі дають пулемет, ракети, всі діла, але от уявімо, що є розробник, який дивиться на Call of Duty, його успіх, велетенські продажі і такий сюжет. Люди обожнюють сюжет, в якому ти постійно, типу, ну, з капітаном Прайсом відкриваєш двері.
Я впевнений, що така гра існує. Типу, 100%, 100% щось таке існує.
Якщо ми візьмемо, знаєш, якісь суміжні ігри, які виходили після того, для мене Horizon хороший приклад, тому що це непогана гра, але всесвіт там норм, але сюжет там, ну, дуже посередній. Типу, просто він дуже простецький. І це не скопіювали. Я не розумію, закінчились сценаристи, чи, ну, де сталася проблема? Бо вони скопіювали ідею, але там немає історії. В Вальгаллі те ж саме. Ми писали з тобою відео, в якому я питаю, як звуть головного героя Вальгалли? Ти такий, поняття не маю. Це велетенська гра, я не знаю, скільки ти витратив на неї, але я, напевно, витратив там 60-80 годин. За кого я грав? Що я грав?
Ну, там був прикольний, я згадав, там був прикольний, до речі, щось я згадав, Інгвар там був. Офігезний персонаж, мені він дуже сподобався.
А ти хто?
Там був якийсь тип такий, він схожий трошки на козака з зачіскою, і Здається, він потім когось зрадив. Ну, щось таке. Але коли я грав, він мені прям, я дуже кайфанув від нього. От. Але, окей, мова не про це, а, власне, мова, типу, я думаю, що якраз проблема і в цьому. По-перше, що, ймовірно, що команда, яка займається розробкою цього, окей, давай будемо називати це не клоном, а надихнулися, які, наприклад, тим самим Відьмаком, ймовірно, що може бути таке, що команда не до кінця викупає, чому людям він сподобався. Або їм сподобалось за щось інше. Блін, може, конкретно той геймдизайнер, який робив, ну, наприклад, Origins, він такий, ну, мені сподобався відкритий світ. Може, ну, типу, його не доторкнуло, може, ну, він не зі сходу, він не розуміє там, може, з якихось слов'янських приколів, там, я не знаю, цього світу, ну, не викупає він цього. І все, можливо, він не прийняв, взагалі, можливо, він не думає, що ця гра класна. Це ж теж таке може бути, що от він знає, що всі думають, що Відьмак класний, але, ну, мені я не розумію, чому. Типу, ну, може ж таке бути. Знову ж таки, сценарно зробити гарну історію, зробити гарний лор, ну, це теж задача з зірочкою, не у всіх ігор таке виходить. Більш того, я скажу так, можливо, я не з першого разу зрозумів Відьмака. Це я його пройшов не з першої спроби. Я до цього щось колись зайшов, щось трошки пограв там 5 годинок, побігав щось, я не розумію хайпу навколо цієї гри. Ну, і в мене було таке, але потім колись от просто було відповідний, я б не знаю, настрій, стан, що я таки відкрив, ух, блін, це офігезно. І, ну, і проходив її, ну, типу, не перемикався на жодну гру, поки не пройшов повністю. От, тож, тут дуже багато факторів. От, і знову ж таки, ну, не маєш кнопки зробити класний сценарій.
По-твоєму, є кнопка зробити всрати відкритий світ? На це ж ресурси також витрачаються. Це не те, що типу, так, ми домовились з Unreal Engine, готово.
Але ж, ну, є багато генерацій. Ну, типу, умовно робити, я розумію, що не весь відкритий світ генерується, звісно, там працюють багато артистів, концепт-дизайнерів, ну, коротше, багато тих от дотичних до створення саме світу, але частина світу генерується, тобто це не настільки прям в більшості ігор, це не настільки прям дуже така складна задача. Сценарій набагато складніший. Беремо, що там ще такого важливого. Механіки в гри. Механіки можна напряму скопіювати. Це досить просто. Ти подивився, як вони працюють. Якщо ти трошки якби шариш, ти занурив в тему, їх можна просто скопіювати. Не можна скопіювати тільки історію. Ну, можна скопіювати, але, ну, це буде занадто паливно.
Спрощення створення хороших історій, воно також існує. Так, ти не можеш взяти і скопіювати головного персонажа або весь всесвіт. Тим не менше, ти можеш подивитися на якісно створені проекти і не просто, знаєш, типу, отримати натхнення, але скопіювати підходи. Наприклад, абсолютно типовий підхід в Відьмаку – це коли тобі дають просте завдання, сайд-квест умовний. Він здається очевидним, ти приймаєш рішення дуже просто, а потім отримуєш неочікувані наслідки. Тобто тобі просто дають злам. Це абсолютно база комедії, знаєш, коли жарт будується на тому ж зламі, на неочікуваному чомусь. Так і тут. Ну, тобто, тобі не треба створювати щось геніальне. Ти просто от береш сайд-квест, він простецький, і в кінці тобі робиш якусь підставу. Ну, тобто, ти думав, що ти там допомагаєш дитині, наприклад, а виявляється, що вона тебе підставляє. Тим не менше, навіть цього простого підходу дуже часто ми не бачимо в іграх, і все зводиться до того, мені треба там 4 шкури кабана, і ти йдеш полювати 4 шкури кабана, і приносиш і віддаєш 4 шкури кабана. Одна з моїх улюблених ігор, Kingdom Come, вона має такі місії. І єдина складність цій місії – це, по-перше, знайти, де залутати конкретне м'ясо в конкретній кількості, а по-друге, вспіть його довести, тому що воно портиться. Але це вообще не цікаво. Тобто, ну, дуже погано, дуже погано. І я не згадаю в Відьмаку місію, в якій сюжетний твіст був, знаєш, на основі того, що ну ти не вспів донести м'ясо, воно спортилось. І ти такий, ну все, місія провалена. Ну не надо ж бути якимось супергенієм. Я кажу, я розумію, що ну, основний сюжет Відьмаку досить непоганий. Комунікація з Цирі, сам Геральт, вибір на дві дівчини, наслідки до барона, його історія. Да, це хороші речі. Але якщо ми говоримо про більш примітивні, там, ми, здається, допомагали якомусь типу, який виявився там вурдалака, і в тебе є вибір, вбити його чи не вбити. Ну, це вибір, це щось цікаве. Типу, або умовно ти там підходиш, бачиш зв'язаного типа, ти рятуєш його, думаєш, що допомагаєш, а потім ти зустрічаєш його як розбійника, який вбив мирних людей. Ну, це сценарно досить простий кейс. Тим не менше, купа ігор цього немає.
Я можу сказати, напевно, я скажу, і, ймовірно, я не хочу брати на себе відповідальність, але я буду голосом більшості геймерів. Місії збери N штук якоїсь фігні, вбий N штук якоїсь фігні, або, ну, це не ми про це не говорили, але або піди з пункта А в пункт Б, щоб принести щось без якоїсь сюжетної двіжухи, ну, просто, типу, ти просто, та, я не знаю, довіз кошик яблук там, типу, і нічого ніяк на цьому не пов'язане. Ці місії мають вмерти у всіх іграх. Цього немає взагалі більше ніхто ніколи робити. Це найгірше, що може бути. Вбий 10 кабанів, вбий, блін, я не знаю, збери 10 квіток. Це найгірші місії у всіх іграх. Це найнудніше, що можна робити в іграх.
Ти так, як, знаєш, типу, ви що думали, що я буду обсирати тільки Assassin's Creed від Ubisoft? Ні, ребята, є ще франшизи.
Звичайно, ну звичайно, я не здивований взагалі. Просто я не знаю, мене от коли я... ну, власне, що мене відштовхує від відкритих світів? У нас був подкаст про відкриті світи, власне, я їх не дуже люблю, я там згадував про це. Мене і відштовхують якраз такі місії, бо, ну, це просто нудно. Це просто нудно. В мене флешбеки з студентського мого досвіду гри в Lineage 2, коли мені треба було прийти на локацію і тиждень бити якогось тіпа, щоб з нього щось випало. Одного і того самого. Я просто кожен день приходив там, типу, після роботи сідав і робив одні і ті самі вже механічні бездумні дії, натискання клавіш, просто одне і те саме вбиває в одній самій локації респавнюючихся монстрів, щоб вибити якусь фігню. От, і оці от всі в сінглплеєрних іграх, всі оці місії зі збором чогось, ніяк не, ну, це має бути цікаво. Тобто, умовно, в тому ж Red Dead Redemption вбити там якихось тварин, ну, там, здається, треба вбити всіх тварин, щоб отримати якусь ачівку, та? От якщо ти запарюєш, кожна тварина по-різному, ну, хоч якось по-різному. Не прям ідеально по-різному, але по-різному. Але якби мені дали в Red Dead Redemption, а давай ти вб'єш 20 вовків і принесеш мені 20 шкур. Я б такий, блін, та я не буду цим займатися. Ну це ж просто, це діч, це просто розтягування часу. Це просто ви не придумали нічого нормального і розтягуєте час, і просто мене змушуєте цим займатися. Це не цікаво. Ну, так само і носити якісь предмети без якоїсь історії.
Ще знаєш моє улюблене, я як вишеньку на торті, це коли треба нести предмет, і модель персонажа рухається повільніше через це.
О.
І це весь ігролад. Ти підходиш, ти піднімаєш предмет, повільно йдеш, приходиш, ставиш, і я такий, хтось за це отримав зарплату.
Про носіння предметів я можу зауважити, от з вагою ти нагадав мені, власне, Death Stranding, коли дійсно там є дуже тупі місії, там, де дійсно тобі просто треба віднести предмет з пункту А в пункт Б, отримати за це якусь, звісно, нагороду, але це ніяк не пов'язано з сюжетом. Це типу піцу приніс, ну я не знаю, щось взагалі неважливе. От. І от такі місії мені взагалі не подобались. А ні, коли ти доставляєш якісь сюжетні приколи, чи тобі треба дістатись туди, щоб привізти їм, щоб вони там під'єднали це все в систему, це запрацювало, там якийсь ресурс. Тут в мене питань нема. Тут все мене подобається, мені працює, гра все робить. Але коли я, ну, наприклад, доставляю піцу, яка ні на що не впливає сюжетно, я навіть і не знаю, в мене навіть не буде ніякогось діалогу після того, як я доставлю, окрім, ну, дякую, чувак, на тобі, типу, якихось там вподобайок насипали тобі. От, ну, так, в Death Stranding же вподобайки там не було грошей, як на Ютубі. <laughs> От.
Та. Тобто, ну, от таке мені взагалі не подобається, це жахливо. А, і взагалі ми говорили про Відьмака, та?
На цьому і підсумуємо. Суть в тому, що основний та point був в тому, що скопіювати відкритий світ в свою гру і не заповнити його цікавою історією, це зробити всрату гру. Це ви не скопіювали Відьмака, це ви скопіювали один елемент, не найкращий. Тобто у Відьмака непоганий відкритий світ, просто це взагалі гра не про то. Перевага не в тому, що там...
Я б, до речі, без нього обійшовся би взагалі. Для мене б, якби Відьмак був не у відкритому світі, а це було б, ну, таке, знаєш, більш коридорне. Ну, там, типу, можна пару кроків ліворуч-праворуч зробити, але, ну, типу, щоб не було прям, що я можу сісти і поїхати куди завгодно. Для мене б гра гірше не стала.
Ну, як мінімум, вона б втратила небагато своїх найкращих рис. Якби не факт, що взагалі щось хорошого втратила. Так, пишіть свої думки в коментарях, не забувайте і інші відео на каналі дивитися. Ну і дякую, що були тут. Па-па.